Близько року триває протистояння за землю між учасниками АТО Калущини та владою села Добровляни. Місцеві депутати ніяк не можуть прийняти рішення щодо погодження виділення вільних земельних ділянок за межами населеного пункту для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва. Учасники АТО обурюються, адже законодавством України передбачено систему пільг для учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них. Зокрема, це стосується і надання земельних ділянок.
Чому не роздати? В зв'язку з тим, що кругом по деяких селах взагалі є біда з тою землею, не можуть ні меліорацію зняти, і взагалі як такої землі немає під роздачу. Ну, чому не піти на зустріч? Бо тут уже, знаєте, от, коли йти захищати землю, то всі ховаються. А коли її роздавати, то цю землю ми не будемо нікому давати, бо це не ваша земля.
Сільський голова Добровлян Василь Кучерак зазначає, що одноосібно прийняти рішення щодо виділення земельних ділянок учасникам АТО не має права.
Ну я ж один не можу вирішувати за громаду. Мене не зрозуміє громада. Я людина вибрана, і хоч мене всі люди не вибирали, бо всім угодити не можна.
Калуські атовці, в свою чергу, звинувачують Василя Кучерака у бездіяльності. Також атовці переконані, що у Добрівлянській сільській раді шукають причини, щоб не вирішувати дане питання.
Ну, це у нас вже, напевно, третя чи четверта так звана сесія. То сесії постійно, коли ми приїжджаємо, вони десь депутати пропадають, розбігаються. Попередній раз це було десь ще у вересні, напевно, того року. Приїхали на 16:00 на сесію, перенесли сесію на 18:00, почекавши годину, сказали, що сесії не буде. І потім через 2 тижні ми узнаємо, що сесія пройшла в той же самий день о 8 годині вечора. Це якесь, знаєте, ну, таке враження, що як партизани, тільки ми звідси пішли, зразу всі зібрали швиденько.
Вирішення питання гальмує і відсутність генерального плану Добровлян, переконує Василь Кучерак.
Коли вже буде генеральний план, буде складена комісія виділення земельних ділянок під будівництво, тоді ми будемо розглядати ці заяви, будемо, мабуть, що і персонально кожного викликати сюди.
Крім того, землі, на які претендують учасники бойових дій Калущини, знаходяться за межами села. Тож, згідно із законодавством, дане питання повинна вирішувати Калуська райдержадміністрація, вважає Василь Кучерак.
Я ще буду, по крайній мірі, у адміністрації говорити з головою адміністрації, з головою районної ради. Ну, земельна ділянка, в принципі, за межами населеного пункту. Це їхні повноваження.
Проте Калуська РДА в особі голови Наталії Бабій теж не дослухалася до учасників АТО.
Були там. Ми де тільки не ходили вже. І все зводиться до банального, до сільського голови Добровлянської сільської ради, який уникає і не хоче вирішити це питання.
Атовці обурюються. Перед виборами представники кожної політичної сили обіцяли багато, а коли прийшли до влади, про свої зобов'язання забули.
По факту так виходить, що є сільські громади, котрі працюють і слідкують за своїми обранцями, скажімо так, а є, на жаль, такі, котрі сидять і чекають, доки щось зміниться. Ну, от, констатуємо такий сумний факт.
Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.